Розглянемо практику з хімії дев'ятого класу, тема розчин. І перше завдання. У двох посудинах міститься водні розчини масою сто двадцять п'ять грам кожний, з масовою часткою солі двадцять відсотків за температурою двадцять п'ять градусів за Цельсієм. До вмісту кожної посудини додали порцію відповідної солі масою п'ять грам, підтримуючи температуру двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Візьміть до уваги, що втрати води не було. Проаналізуйте твердження щодо розчинів, які утворилися. Використайте наведені в таблиці дані щодо розчинності солей у воді за цих умов. Перше, за температурою двадцять п'ять градусів за Цельсієм ненасиченим буде розчин лише у першій посудині. За температурою двадцять п'ять градусів ненасиченим буде розчин в обох посудинах, чи є поміж них правильно. Для розв'язання завдання необхідно розрахувати маси солей у вихідних розчинах, масу води і масу солей в утворених після добавлення відповідних мас солей. Масова частка солі – це відношення маси речовини до маси розчину. Тому ми можемо записати, що масова частка речовини дорівнює маса речовини на масу розчину. Із цієї формули можна знайти масу розчину. Маса речовини дорівнює масова частка речовини на масу розчину. Нам треба знайти масу калій броміду. Вона дорівнює калій, кальцій, калій нітрату. Тому нуль цілих дві десятих ми переводимо, умножаємо на сто двадцять п'ять. І у нас виходить двадцять п'ять грам. Отже, маса води сто двадцять п'ять мінус двадцять п'ять грам – сто грам. Після добавлення до кожної розчини по п'ять грам солі, маса солі у кожній посудині становитиме тридцять грам. Маса води не зміниться по сто грам у кожній посудині. Розчинність маси речовини, яка може розчинитись у ста грамах води з отриманням насиченого розчину, наведена у таблиці. У кожній посудині після проведення досліду по тридцять грам солі у ста грамах води. Нескладно зіставити отримані дані з даними таблиці і зрозуміти, зробити висновок, що в обох посудинах розчинах будуть ненасиченими. Тому правильна відповідь Б. Розчинність нітратів калію, натрію і рубінію у воді залежить від температури, як ми бачимо на рисунку. Проаналізуйте твердження, використавши наведені графіки дані. За температурою сорок градусів розчинність натрій ен о три нітрату більша за розчинність калій ен о три калій нітрату.
Це правильне твердження. А ось за температурою двадцять градусів розчинність рубінія ен о три найбільша. Це неправильне твердження. Тому що ми пам'ятаємо, що розчинність речовин залежить від температури. Для більшості твердих речовин з підвищенням температури вона помітно збільшується. Кухонна сіль майже однаково розчиняється у холодній і в гарячій воді, а вапно і гіпс краще розчинні в холодній воді. З підвищенням температури розчинність твердих і рідких речовин збільшується, газуватих речовин зменшується. За кривими розчинами, наведеному в умові завдання, легко визначити, що за температури сорок градусів розчинність натрій нітрату більша за розчинність калій нітрату. Ось ми бачимо. А за температури двадцять градусів розчинність рубіній нітрату є найменшою. Тому правильно лише перше твердження. Розчинність нітратів калію рубінію у воді залежить від температури. Приготували два насичені за шістдесят градусів за Цельсію розчин, кожний з цих солей повністю розчинився, їхні наважки масою по сто десять грам у відповідних кількостях води. Проаналізуйте твердження щодо утворених розчинів, використавши наведені графічні дані. Перше твердження: маса розчину калій ен о три більша за масу розчину рубіній ен о три. Друге, масова частка солі в розчині калій ен о три більша, ніж масова частка солі в розчині рубіній ен о три. Чи є поміж них правильно? За умови завдання для приготування насичених розчинів солей узято їхні наважки масою по сто десять грам. Тож для приготування насиченого за температурою шістдесят градусів, як ми бачимо ось тут на графіку, розчин калій нітрату потрібно використати воду масою сто грам. Маса виготовлених розчинів становитиме двісті десять грам. Для приготування насиченого за температурою шістдесят градусів розчину рубіній нітрату вода масою сто грам достатньо для розчинення солі майже двісті грам. Тобто для розчинення рубіній нітрату масою сто десять грам потрібно використати воду, маса якої трохи більше за п'ятдесят грам, точніше п'ятдесят п'ять грам. Тож маса розчину рубіній нітрату дорівнює сто шістдесят п'ять грам, що менше за масу розчину калій нітрату. Масова частка солі в розчиненні дорівнює відношенню маси солі до маси розчину. Порівнявши вираз сто десять ділимо на двісті десять і сто десять на сто шістдесят п'ять, легко дійти висновку, що масова частка калій нітрату у його розчині менша за масову частку рубіній нітрату. Тобто правильним є лише перше твердження.
В таблиці наведено значення розчинності речовини у воді за різних температур. Використавши дані таблиці, доповніть кожне речення один, два, три з буквою А, Б, В, Г, Д так, щоб утворився правильне твердження. Перше. З підвищенням температури розчинність речовини зменшується. З підвищенням температури ми бачимо, розчинність речовини зменшується, і з даної таблиці видно, що лише розчин речовини Г. Ми бачимо, що він зменшується з підвищенням температури. Тобто правильно перше Г. Друге. За температури сорок градусів у насиченому розчині речовини її маса більша, ніж маса розчину. Друге. За температури сорок градусів, ми бачимо сорок градусів, в насиченому розчині речовина якась, її маса більша, ніж маса розчиненої. Із даної таблиці видно, що за температури сорок градусів лише маса речовини Б сто чотири і дев'ять більше, ніж маса речовини. Отже, два Б. І третє, максимальна маса речовини, яку можна розчинити у воді масою сто п'ятдесят грам за температурою двадцять градусів за Цельсієм, становить сорок сім і чотири грам. Максимальна маса речовини, яку можна розчинити у воді масою сто п'ятдесят грам за температурою двадцять градусів за Цельсієм, становить сорок сім і чотири грами. Маса води у півтора рази більша за наведену в таблиці масу води розчинника. Тому і маса солі має бути у півтора рази більша за масу розчиненої речовини і становить сорок сім і чотири грами. Із даної таблиці зрозуміло, що за температури двадцять градусів за Цельсієм речовина А, Б, Г і Д не задовольняє умові задачі, а от Г і Д набагато менше за вказану масу Б. Набагато більше за вказану масу. Для речовини В у півтора маса речовини, тобто півтора помножити на тридцять шість, це дорівнює п'ятдесят чотири, не задовольняє умови. Для речовини А один і п'ять маса речовини помножити на тридцять один і шість дорівнює сорок сім і чотири грам, задовольняє умову. Отже, третє буде А. На рисунку зображено графік залежності розчинності нітратів калію і натрію у воді від температури. Проаналізуйте, використавши наведений графік, дані. За температурою сорок градусів розчинність натрій нітрату, ось ми бачимо, більша за розчинність калій нітрату.
Це неправильне твердження. За температури вісімдесят градусів розчинність натрій нітрату менша за розчинність калій нітрату. Це правильне твердження. Якщо ми співставимо з таким графіком, то ми можемо побачити, що залежність розчинності речовин від температури виражають за допомогою кривих розчинності. Їх будують за експериментально здобутими даними. Для побудування кривої розчинності розчинності відкладають на горизонтальній осі температури, а на вертикальній розчинність речовин за відповідної температури. За результатами аналізуючих кривих розчинності, наведених в умові завдання, можна дійти висновку, що за температури сорок градусів розчинність натрій нітрату буде більша за розчинність калій нітрату, а за температури вісімдесят градусів навпаки. Отже, правильна відповідь Б. У двох посудинах міститься водні розчини масою сто двадцять п'ять грам, кожний з масовою часткою солі двадцять відсотків за температурою двадцять п'ять градусів за Цельсієм. До вмісту кожної посудини додали порцію відповідної солі масою п'ять грам. Підтримуючи температуру двадцять п'ять градусів, візьміть до уваги, що втрати води не було. Проаналізуйте твердження щодо розчинів, для утвор... які утворилися. Використовуйте наведені в таблиці дані щодо розчинності солей в воді за цими умовами. Перше твердження. За температурою двадцять п'ять градусів ненасиченим буде розчин лише в першій посудині, друге за температурою двадцять п'ять градусів ненасиченим розчином в обох посудинах. Для розв'язування завдання необхідно розрахувати масу солей у вихіді розчину, масу води і масу солей в утворених після добавлення відповідних мас солей. Масова частка речовини – це відношення маси речовини до маси речовини. За цією формулою можемо знайти масу речовини, дорівнює масова частка речовини на масу розчину. Отже, маса калій броміду дорівнює калій нітрату і дорівнює нуль цілих дві десятих відсотка, тобто двадцять відсотків, нуль цілих дві десятих помножити на масу розчину на сто двадцять п'ять грам. Отримаємо двадцять п'ять грам. Маса води ми від ста двадцяти п'яти віднімаємо двадцять п'ять, дорівнює сто грам. Після добавлення до кожної розчини по п'ять грам, маса солей у кожній посудині становитиме тридцять грам. Тобто додаємо сюди по п'ять грам. Маса води не зміниться, сто грам у кожній посудині. Розчинність – це маса речовини, яка може розчинитися у ста грамах води з отриманням насиченого розчину. Наведено у таблиці у кожній посудині після проведення досліду по тридцять грам солі у ста грамах води. Нескладно зіставити отримані дані з даними таблиці і зрозуміти, зробити висновок, що в обох посудинах розчини будуть ненасиченими. Тому правильне лише друге твердження, що за температури двадцять п'ять градусів ненасиченим буде розчин в обох посудинах.
Є чотири пронумеровані пробірки з водними розчинами таких речовин, як натрій фенолян, натрій сульфат, амоній нітрат, калій карбонат. У кожну з них додали кілька крапель водно-спиртового розчину фенолфталеїну. Укажіть номер пробірки, у якій індикатор набуде малинового кольору. Тут у нас е, тема гідроліз солей. Гідроліз солей – це реакція іонного обміну між іонами солей і молекули води, унаслідок якої середовище розчину солі може стати відмінним від нейтрального. Гідроліз солі – це утвореної слабкою основою і сильною кислотою, це гідроліз та катіоном. Унаслідок цього середовище розчину стає кислим. Гідроліз солі, утвореної сильною основою і слабкою кислотою, це гідроліз за аніоном. Гідроліз солі, утворений слабкою основою і слабкою кислотою, відбувається як за катіоном, так і за аніоном. Реакція середовища нейтральна. Отже, солі, утворені сильною основою і сильною кислотою, не зазнають гідролізу. Реакція середовища нейтральна. Отже, ми можемо зробити ось таку таблицю. Утворена основа та кислота, реакція водного розчину та забарвлення фенолфталеїну у водному розчині. Отже, укажіть номери пробірки, у яких індикатор набув малинового кольору. Тобто правильна відповідь – це перша натрій фенолян та четверта калій карбонат. Тому що ми бачимо, що індикатор на, набув малинового кольору. Середовище лужне, тому це луг. Наступна тема – якісні реакції на катіони і аніони. У кожній з посудині один три міститься водний розчин деякої речовини А Д, які у нас зображені формули речовин. З кожної розчини відібрали проби і по черзі змішували з пробами двох інших розчинів. Зовнішні ознаки реакції фіксували в таблиці за наведеними результатами. Досліди укажіть формулу речовини в посудині один, два та три. Умовні позначки – це утворення осаду, виділення газу та реакція, яка відбувається без змін. Перше. Умова завдання задовольняє натрій карбонат В в посудині один. Нітратна кислота Г в посудині два, барій гідроксид. У третій унаслідок дії на кожній карбонат один нітратної кислоти, два виділяється вуглекислий газ, а внаслідок дії на натрій карбонат барій гідроксид утворюється осад барій карбонат. Внаслідок дії на нітратну кислоту два натрій карбонату утворюється осад барій карбонат, а внаслідок дії на барій гідроксид три нітратної кислоти відбувається реакція нейтралізації без візуальних помічених змін. Отже, перше В, два В, три, Б.
У кожній з посудин один три міститься водний розчин певної солі. Спочатку визначили е, середовище розчину кожної солей, потім в окремих пробірках попарно змішали розчини цих солей. За наведеними в таблиці результатами дослідження вкажіть вміст посудини один три. Давайте собі нагадаємо, що таке гідроліз солей. Гідроліз солей – це реакція іонного обміну між іонами солі і молекулами води, унаслідок якої середовище розчину солі може стати відмінною від нейтрального. Гідроліз солі, утворений слабкою основою і сильною кислотою, це гідроліз за катіоном. Унаслідок цього середовище розчину стає кислим. Гідроліз солі, утворений сильною основою і слабкою кислотою, це гідроліз за аніоном. Гідроліз солі, утворений слабкою основою і слабкою кислотою, відбувається за катіоном, так і за аніоном. Реакція середовища нейтральна. Солі, утворені сильною основою і сильною кислотою, не зазнають гідролізу. Реакція середовища нейтральна. Кисле середовище у водних розчинах плюмбум два нітрату і цинку сульфату нейтральне, натрій хлориду і калій нітрату. У водному розчині натрій карбонату середовище лужне, тобто в посудинах один три може міститись розчин плюмбуму два нітрату і цинк сульфату, а в посудині два натрій хлориду і калій нітрату. Реакції обміну між електролітами в розчинах відбуваються за участі іонів. Умови перебігають перебігу реакції обміну між електролітами в розчині наведено на схемі один. Це утворення осаду, виділення газу або утворення води, або інших малодисоційованої речовини. Тобто розчин калій-нітрат не може містити посудині два, бо із кожної солей, про які йдеться завдання, не реагує. Отже, у посудині два міститься водний розчин натрій хлориду. Потрібно розігріти розчини в двох солей цинк сульфату та плюмбум два нітрату. Плюмбум два нітрату в водному розчині реагує із натрій хлоридом, так і з цинком сульфатом з утворенням малорозчинних плюмбум два хлориду і плюмбум два сульфату. Тобто розчин плюмбум два нітрату міститься в посудині один, а цинк сульфатної у посудині три. І ось така таблиця ми можемо записати. Вперше у нас плюмбум, натрій хлорид, цинк сульфат. І утворення розчинів, і тобто перше у нас буде В, цинк С О чотири, друге натрій два С О три, а третє плюмбум Н О три двічі. Потрібно визначити, у якій з трьох пронумерованих пробірках міститься водний розчин магній хлориду, а в який цинк хлориду, а в якій натрій хлориду. У кожну пробірку додали краплі водних розчинів калій гідроксиду. У пробірки один і три утворився осад, а в пробірці два змін не було. Потім до осадів у пробірку один три додали надлишок розчину лугу. Спостерігали швидке розчинення осаду в пробірці три. У пробірці один осад не розчинився. У якому рядку таблиці записано правильний висновок, зроблений за результатами досліду. Потрібно визначити, що у кожній пробірку додавали краплями водний розчин калій гідроксиду. У пробірці один і три утворився осад, а в пробірці два змін не було. Із калій гідроксидом не реагує натрій хлорид, тому ж пошуку правильної відповіді потрібно обміняти, обмежити варіантами А і Г. Із пробірці три під дією надлишку лугу спостерігали швидке розчинення осаду, що утворився на передньому етапі досліду, а в пробірці один осад не розчинився. Це дає змогу дійти висновку, що під час від початку в пробірці один був розчин магній хлориду. Унаслідок дії на нього розчину лугу утворився осад основної магній гідроксиду, що за описаних умов досліду з лугами не реагує. Натомість цинк-гідроксид, осад якого утворився під дією лугу в розчині на цинк-хлорид, є амфотерним, тобто реагує і з кислотами, і з лугами. Суть реакції, що відбулась, можна писати за допомогою скорочених іонних реакцій. Отже, правильна відповідь А. У кожній з посудині один три міститься водний розчин певної солі. Спочатку визначили середовище розчину кожної солі, потім в окремі пробірки попарно змішали розчини цих солей. За наведеними в таблиці результатами досліду укажіть вміст посудині один три. Тема гідроліз солей, реакція іонного обміну між іонами солі і молекулами води, внаслідок якої утворився розчин солі, може стати відмінним від нейтрального. Отже, гідроліз солі, утворений слабкою основою і сильною кислотою, це гідроліз за катіоном. Унаслідок цього середовища розчин стає кислим. Гідроліз солі, утворений сильною основою і слабкою кислотою, це гідроліз за аніоном. Гідроліз солі, утворений слабкою основою і слабкою кислотою, відбувається як за катіоном, так і за аніоном. Реакція середовища нейтральна. Солі, утворені сильною основою і сильною кислотою, не зазнають гідролізу. Реакція середовища нейтральна. Кисле середовище в водних розчинах плюмбум два нітрату і цинку сульфату нейтральне, натрій хлориду і калій нітрату. У водному розчині натрій карбонату середовище лужне, тобто в посудині один і три може міститися розчини плюмбум два нітрату і цинк сульфату, а в посудині два натрій хлориду і калій нітрату. Реакція обміну між електролітами в розчинах відбувається за участі іонів, умови необхідності необоротності перебігу реакцій обміну між електролітами і розчинів, наведені в схемі один. Це утворення осаду, виділення газу або утворення води, або інших малорозчинних речовин.
Тобто розчин калій нітрату не може міститися в посудині два, бо із жодної з солей, про які йдеться в завданні, не реагує. Отже, посудина два містить водний розчин натрій хлорид. Потрібно зрозуміти розчини двох солей – цинк сульфату та плюмбум два нітрату. Плюмбум два нітрат у водному розчині реагує як з натрій хлоридом, так і з цинк сульфатом, створення малорозчинних плюмбум два хлориду і плюмбум два сульфату. Тобто розчин плюмбум два нітрату міститься в посудині один, а цинк сульфату у посудині три. Отже, правильна відповідь один В, два Б, три А. Наступне завдання. Середовище водних розчинів калій силікату, алюміній нітрату і натрій хлориду правильно зазначено в рядку. Тут же саме тема гідроліз, реакція солі з водою, калій силікат, сіль сильної основи калій гідроксиду і слабкої силікатної кислоти, тому середовище і водного розчину буде лужне. Алюміній нітрат, сіль слабкої основи алюміній гідроксиду і слабкої силікатної кислоти, тому середовище і водного розчину кисле. Натрій хлорид – сіль сильної основи натрій гідроксиду і сильної хлоридної кислоти, тому середовище її водного розчину нейтральне. Тому правильна відповідь Б. Таке ж саме питання. Формули солей для кожної з правильних зазначених середовищ їх водного розчину наведено в рядку. Проаналізуємо, якою основою і кислотою утворена кожна сіль, і визначимо реакцію середовища. Цинк С О чотири утворена цинк гідроксидом О H двічі і сульфатною кислотою, слабкою основою та сильною кислотою, тому кисле середовище. Натрій два С О три і натрій О H і H два С О три – це сильна основа і слабка кислота, тому це лужне середовище. Натрій хлорид, натрій О H і H-хлор – сильна основа і сильна кислота, тому середовище нейтральне. Зіставляємо визначення середовища водних розчинів солі з варіантами відповіді, тому правильна відповідь А. На цьому все. Дякую за увагу.